Сьогодні 5 грудня 2025 року в приміщенні Вирівської сільської ради за адресою село Вири, вулиця Центральна, 2А, о 10 годині розпочинаємо громадські слухання щодо розроблення проекту «Детальний план території земельних ділянок з кадастровими номерами 56 25 48 09 00 05 001 0356 та 56 25 48 09 00 05 201 0363, 56 25 48 09 00 05 001 0366 площею 1,9179 га для будівництва та обслуговування рекреаційних культових будівель і споруд та об'єктів інженерної інфраструктури за межами населених пунктів на території Вирівської сільської територіальної громади Сарненського району Рівненської області. Громадські слухання проводяться в кабінеті Вирівського сільського голови за адресою, яку попередньо вже зазначив. Предметом громадських слухань є громадські слухання стосовно врахування інтересів громадськості щодо розроблення проекту містобудівної документації, а саме детальний план території земельних ділянок з кадастровими номерами, які зазначені вище. Зокрема, 56 25 48 09 00 05 001 0356, 56 25 48 09 00 05 001 0363, 56 25 48 09 00 05 001 0366 площею 1,9179 га для будівництва та обслуговування рекреаційних культових будівель і споруд та об'єктів інженерної інфраструктури за межами населених пунктів на території Вирівської сільської територіальної громади Сарненського району Рівненської області. Головуючим на громадських слуханнях є заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Хомич Віктор Анатолійович, а секретарем громадських слухань головний спеціаліст відділу земельних питань Вирівської сільської ради Бодашко Наталія Миколаївна. Повідомляємо про те, що відбувається аудіо та відеофіксація перебігу громадських слухань з трансляцією на веб-ресурсі YouTube. Кількість учасників громадських слухань загалом зареєстрованих три особи. У відповідності до пункту 4 порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затвердженого постановою Кабінету міністрів України 25 травня 2011 року за номером 555, в редакції постанови Кабінету міністрів України 21 жовтня 2022 року за номером 1196. Викладення передумов та для розробки містобудівної документації. Даний проект містобудівної документації розробляється відповідно до рішення Вирівської сільської ради від 24 травня 2024 року за номером 1090, яке прийнято відповідності до законів України про місцеве самоврядування в Україні та про регулювання містобудівної діяльності. Замовником містобудівної документації визначено виконавчий комітет Вирівської сільської ради Сарненського району Рівненської області. Щодо громадського обговорення проекту повідомлення про оприлюднення проекту детального плану території, а також про початок процедури проведення громадських обговорень було опубліковано на сайті Вирівської сільської ради в розділі «Новини» від 7 Листопада 2025 року. Також повідомляємо, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 9 серпня 2024 року за номером 909 «Деякі питання реалізації експериментального проєкту щодо запровадження містобудівного кадастру на державному рівні», проєкт містобудівної документації на місцевому рівні розміщено на геопорталі містобудівного кадастру на державному рівні, посилання на який було розміщено на сайті Вирівської сільської громади «Новини» в розділі одночасно з повідомленням про оприлюднення проєкту детального плану території, а також засобами містобудівного кадастру на державному рівні було створено повідомлення про проведення громадських слухань, про що є відповідний запис в реєстрі повідомлень про проведення громадських слухань за відповідним посиланням. Додаткове повідомлення про громадські слухання було опубліковано повторно в окремому інформаційному повідомленні на офіційному вебсайті Вирівської громади напередодні проведення громадських слухань, а саме 28 листопада 2025 року. Протягом громадського обговорення проєкту детального плану території 30 календарних днів звернень, зауважень та пропозицій від громадськості не надходило. Отож, оголошую про затвердження порядку денного громадських слухань щомісяця. Зокрема, оголошення та затвердження порядку денного громадських слухань, оголошення затвердження регламенту громадських слухань, визначення повноважень представників громадськості до узгоджувальної комісії в разі її створення, доповідь розробника проєкту містобудівної документації, обговорення проєкту містобудівної документації, надання та озвучення пропозицій та зауважень до проєкту містобудівної документації, прийняття рішення стосовно підсумків громадських слухань, надання пропозицій щодо проєкту містобудівної документації. Пропоную затвердити порядок денний, озвучений мною. Прошу голосувати. Хто за?
За три. Проти?
Три за, проти немає, утримались немає. Вирішили, затвердили порядок денний. Оголошую та затвердження регламенту громадських слухань. Всі етапи громадських слухань підлягають протоколюванню. Протокол громадських слухань буде розміщений на сайті замовника та приміщенні Вирівської сільської ради. Для подання пропозицій та зауважень необхідно вказати контактні дані, за якими було ідентифіковано учасника слухань для коректної її реєстрації пропозицій та зауважень. Всі коректно подані відповідно до порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 25 травня 2011 року за номером 555, в новій редакції постанови КМУ від 21 жовтня 2022 року за номером 1196, пропозиції та зауваження підлягають реєстрації. Пропозиції, зауваження фізичних та юридичних осіб, які не подали підтверджуючих документів для забезпечення їх ідентифікації, не розглядаються. Кожна пропозиція, зауваження в разі потреби може обговоритися учасниками, а також має надаватися аргументована відповідь щодо врахування чи відхилення. Пропозиції та зауваження, питання, обговорення та відповідь замовника заносяться до протоколу. В разі неможливості замовником розроблення містобудівної документації прийняти рішення про врахування відповідної пропозиції зауваження безпосередньо під час проведення громадських слухань, така пропозиція зауваження розглядається на погоджувальній комісії у визначеному порядку. Хто за те, щоб Затвердити регламент громадських слухань, прошу голосувати. Хто за? Три за, проти немає, утримались немає. Затвердили регламент громадських слухань. Станом на сьогодні констатовано неможливість обрання уповноважених представників громадськості для участі у погоджувальній комісії в разі її створення через відсутність представників громадськості серед зареєстрованих учасників громадських слухань. Отже, такої комісії не створено. Також поінформовано учасників про порядок ведення протоколу, подання пропозицій, зауважень у письмовій та усній формі та процедуру їх урахування. Переходимо до заслуховування доповіді представника розробника проекту містобудівної документації ФОП Семенюка Святослава Віталійовича Піліпаки Надії Володимирівни. Прошу, будь ласка, ваше слово.
Доброго дня. У відповідності до завдання в проєкті розглядається ділянка, яка розташована за межами села Федорівка. Виконання детального плану території обумовлено необхідністю визначення принципів планувально-просторової організації забудови. В межі детального плану території входять дві ділянки комунальної власності та одна ділянка приватної власності. Земель сільськогосподарського призначення з цільовим призначенням 0117, земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянами та чи юридичними особами з кадастровими номерами в кінці 0356 та 0366, та земель сільськогосподарського призначення з цільовим призначенням 0105 для індивідуального садівництва з кадастровим номером в кінці 0363. Територія проєктування з усіх боків межує з землями запасу сільської ради, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянами чи юридичними особами, польові проїзди. В межах ділянки ДПТ існуючі обмеження в використанні земель відсутні. Згідно з діючою містобудівною документацією, територія не потрапляє в межі охоронюваної зони пам'яток архітектури національного та місцевого значення, зони охоронюваного ландшафту. В межах ділянки ДПТ наземні об'єкти культурної спадщини відсутні. В межах проєктної території сформована територія культових закладів, територія рекреаційно-туристичних закладів та рекреаційного житла, а також територія об'єктів інженерної інфраструктури для забезпечення необхідною інфраструктурою та інженерним забезпеченням проєктних об'єктів. Рекреаційна територія та ділянка інженерної інфраструктури розглядаються як єдиний функціонально-планувальний комплекс відпочинково-рекреаційного призначення. Проектом містобудівної документації на території культових закладів передбачено розміщення культової будівлі з гуртожитком для тимчасового проживання прихожан, літньої сцени для проведення релігійних та культурних заходів, майданчика для відпочинку та дитячого ігрового майданчика.
Для зручності відвідувачів запроєктовано автостоянку, розташовану поблизу головного входу. На території рекреаційно-туристичних закладів та рекреаційного житла пропонується розміщення 8 одноповерхових будинків для відпочинку з озелененими ділянками, басейну та їдальні для обслуговування відпочивальників. Територія передбачає благоустрій, внутрішні пішохідні алеї, озеленення та необхідне інженерне забезпечення. Для забезпечення проектних об'єктів необхідною інфраструктурою та інженерним забезпеченням на суміжній території передбачено розміщення свердловини, теплогенераторної, локальних очисних споруд, трансформаторної підстанції, пожежних резервуарів, комбінованого бензомасловідділювачів, майданчика для збору твердих побутових відходів та автостоянки для відпочивальників. Конкретні параметри кожної проектної будівлі споруди у випадку їх відхилення від рішень детального плану території визначаються на наступних етапах проектування з відповідною в'язкою з ДПТ. Проектна транспортна схема мобільності та інфраструктури враховує існуючу ситуацію та можливість доступу до проектної ділянки з існуючої вулиці Шкільна села Федорівка. Електропостачання передбачається від проектної ТП, джерелом водопостачання для проектної забудови є проектна свердловина, побутові каналізаційні стоки від проектної забудови відводяться самопливною проектною каналізаційною мережею на ЛОС, яка розташована на ділянці. В межах проекту детального плану території встановлено види функціонального призначення території, типологія яких прийнята відповідно до додатку 60 до порядку ведення Державного земельного кадастру в редакції постанови Кабінету міністрів України від 31 грудня 2024 року номер 1557, 10 204 2 території культових закладів, 20 200 0, 20 500 0 територія об'єктів інженерної інфраструктури, 40 102 0 територія рекреаційно-туристичних закладів та рекреаційного житла. Дякую.
Після доповіді представника розробника пропозиції та зауважень від громадськості щодо даного проекту містобудівної документації не надходило та не озвучувалося. А також вказано про те, що до замовника, розробника містобудівної документації зауважень та пропозицій попередньо також не надходило та не надавалися безпосередньо під час громадських слухань. Тому вважаємо прийняти рішення про те, що громадські слухання є такими, що відбулися без пропозицій та зауважень до проекту містобудівної документації. Прошу голосувати. Хто за? Три за, проти немає, утримались також немає. Вважаємо, що громадські слухання щодо містобудівної документації, детальний план території земельних ділянок з кадастровими номерами в кінці 0356, 0363 та 0366 площею 1,9179 га для будівництва та обслуговування рекреаційних, культових будівель і споруд та об'єктів інженерної інфраструктури за межами населених пунктів на території Вирівської сільської територіальної громади Сарненського району Рівненської області Такими, що відбулися у повній відповідності до чинного законодавства, без пропозицій та зауважень. Пропоную винести на розгляд сесії Вирівської сільської ради проект детального плану території. Список учасників громадських слухань додається. Всім дякую за роботу. Все, дуже.